Коли і як ми садимо наш озимий чесничок? Починаємо садити наш озимий чесничок ми приблизно за 25-35 днів до початку справжніх морозів. За цей час наш чесничок встигає пустити кореневу систему, але не прорости. Це у нас приблизно з середини жовтня до кінця жовтня, ну і можна взяти ще і початок листопаду, це в залежності від регіону нашої неньки України. Тим, як садити наш чесничок, нам треба обов'язково підготувати наш ґрунт. Починаємо підготовку приблизно за 2 тижні до початку. Нам треба обов'язково обрати ділянку, дуже гарно освітлену ділянку на городі, щоб там не було застою води, тому що якщо буде застой води, ваш чесничок буде або поганий, або ж взагалі не проросте. На цю ділянку ми даємо органічне добриво, будь-яке органічне добриво, і гарно перекопуємо, зрихлюємо, спушуємо нашу землю. Це обов'язково. Потім бажано цю землю обробити від грибкових захворювань та шкідників. Це бажано. Я завжди так роблю, тому що після інших рослин може бути якесь грибкове захворювання. Таким чином ми захищаємо наш чесничок. Луночку ми робимо глибиною 8-10 см. Відстань між рядами має бути приблизно до 50 см. Відстань між чесничками, зубчиками чесничку має бути, ну, до 20 см, щоб гарно розвивався наша головка чесничку. Перед тим, як садити, ми в луночку додаємо обов'язково фосфорно-калійне добриво. Якщо у вас чорнозем або глиняста така земля, то краще додати добриво. Ми додаємо добриво фосфорно-калійне, зверху посипаємо пісочком і вже на пісочок ми садимо наш з вами чесничок. Після того, як ми посадили, як ми загорнули, бажано замульчувати або сіном, або чим-небудь. Я, наприклад, буду замульчовувати горіховим сухим листям. Буду замульчовувати. Я не думаю, що щось це воно буде погане, але добре те, що буде залишатися волога, це листя буде затримувати вологу, і чесничку буде дуже комфортно зимувати саме зимою. Але весною <laughs> цю мульчу треба буде обов'язково, ранньою-ранньою весною цю мульчу треба буде обов'язково прибрати з чесничку. Це обов'язково.